Сьогоднішній ранок. Україна, Ізраїль, війна, смерть. Чи може людство зупинити всі війни одномоментно? Так. Назвавши речі своїми іменами, людство може зупинити смерті всі війни одномоментно. Назвавши речі своїми іменами, людство багато чого може. Людство може зупинити голод, смерті, зупинити бідність, надати розвиток всім країнам. Людство багато чого може, назвавши речі своїми іменами, сказавши правду, що до перенаселення планети людство має збільшитись в тисячу, в сотню тисяч разів, і планета не буде перенаселеною. І це правда. Всього всім хватає, і це правда. Нас обкрадають кілька тисяч сімей, і це правда. Ми раби, і це правда. Всі війни несправедливі, і це правда. Всі смерті на цих війнах пусті, жорстокі. І не являються ціною ні за що. Всі люди, аби сказали правду. Кожен держава своєму народові, кожен народ своєму правителю. Фінансова система би сказала правду. Виробництво би продуктів би сказало правду. Взагалі виробництво би сказало правду. Про енергетику аби сказали правду. Про війну аби сказали правду. Про спецслужби, про фармацію, про ООН, про ВОЗ, про все це аби сказали правду. Людство би жахнулось і знесло би все то. Але це не точно.
Я молю тебе, Боже, зупинити війну назавжди. Зупинити війну і неправду в наших серцях. Поселити в них правду, істину, волю, свободу, довіру. Ми не віримо в себе. Ми не віримо в своїх ближніх, тому не єднаємося. Ми не віримо в Бога, ми не віримо в керівництво держав. Ми не віримо. Чи можна зупинити війну назавжди? Так, можна зупинити війну назавжди. Від сьогодні і назавжди. Можна зупинити війну, можна зупинити смерть, можна зупинити голод, можна зупинити бідність, перестати брехати, тотально брехати про апокаліпсис, про погоду, про клімат, про хвороби, про онко, про інші хвороби, про фінанси, про кризи, про ідеї, пропаганду, про волю, про свободу, про життя, про здоров'я, про освіту, перестати брехати, перестати брехати. Брехня має каратися виселенням з планети в космос, на орбіту. Можливо, на Марс. Першого туди треба відправити Ілона Маска, брехунця цього пісюнця. Нехай. Нехай підсикає там камінчики і малює свою правду на марсіанських камінцях. Разом з татом римським, з диктаторами, з керівниками країн, які Бучину побачили, керівником ООН, який Бучу побачив, але вона його не вразила. На Марс будувати нове життя, світле майбутнє, таке, яке вони їм хочеться.
Це дешево. Людство скинеться по баксу і 3 ракети снабдить на Марс. Я дам 2. І давайте зберемо в ці ракети тих, хто не навоювався, кому чогось не стачає, влади, грошей, слави, честі, достоїнства, відповідальність. Чи можна закінчити війну? Так. Відправити їх будувати свій унікальний світ, тільки на іншій планеті. Нема що тут робити. Адепти іншого світу йдуть в інший світ. Звісно, що це утопія і жарт. Жарт, від якого не смішно. Але, напевно, треба зробити якусь зону комфорту для цих істот. Є пустелі, які треба освоїти і на нашій планеті. І збудувати там ідеальний світ. І, можливо, вся планета буде в захваті від того світу і захоче наслідувати. Але давайте ми побачимо, що вони збудують. А самі давайте будувати світ добра, світ миру. Я співчуваю всім народам, які потерпають від води, від вогню, від землетрусу, від війни. Особливо в Україні. Звісно, що ми всі випросили і землетруси, і урагани, і війну. І в якомусь сенсі вони логічні. Це плата за нашу безвідповідальність або відповідальність за наше ставлення до чогось. Якась країна якимсь чином гралася з війною в Україні. Сиділа одним задом на кількох табуретках, ну, принаймні намагалася. І ось всі ці табуретки розтягли по кутах, і зад впав в багнюку.
І це вже не перший зад, який падає. І повірте, що їх буде ще. І це не про відповідальність, на превеликий жаль. Відповідальність вже не до чого. Це буде кара. Чому ви скажете, страждають народи? А хто обрав обранників своїх? Хто дав їм княжить? От і ми несемо за то свою відповідальність. За Богом избранных. Да, за них. І хтось там бачив глаза якісь не ті, або ті дуже. Мир в глазах якихось бачив хтось. І тепер бреше. Чи можемо ми завершити війну і розпочати мир на всій планеті?